У мене сьогодні вихідний, тобто я взяла сьогодні вихідний. От. Не виспалась сьогодні, було три тривоги у Львові. На загал люди на це не реагують тут, але я не можу, тобто це супроти моєї натури. Я не можу, коли я чую цю тривогу, я як сумнамбула піднімаюсь і йду. Тому що, ну, нервово, нервую. Не виспалась, але сьогодні такий чудовий, пречудовий день у Львові. Сонечко. Це, мабуть, останні тут теплі сонячні дні. Знайшла таку цікаву місцину на високому замку. Ось дерева, гарно, краєвид. Львів видно. І буду намагатись читати свої українські книжки, які от біля Федорова купила. Ось так. З'їла сьогодні борщу. Така в мене, таке життя моє. Та. Я приїжджаю у Львові, в мене переважно такі, ну, радісні враження, відчуття. Якось, звичайно, я розумію, війна, так, яку треба припиняти, яка б не повинна ніколи навіть і відбуватися, але що є, то є, як кажуть. От. За кілька днів я вже від'їжджаю, але, ну, поки що засмагаю у Львові. <laughs> Гарного дня!